Мир Божий вам, усім, хто приєднався до нас у цей час, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово. Наша сьогоднішня тема буде називатися «Чи Бог контролює хвороби?» Я думаю, дорогі друзі, що ніхто з нас не отримує задоволення від хвороби чи будь-якої недуги. І це незалежно від того, чи це серйозна хвороба, чи просто зубний біль, або ж якесь незначне занедуження. І хто б не хворів, чи це ми, чи хвороба близької людини, в нас, я маю на увазі християн, а можливо і не тільки, постійно виникає запитання, як Бог відноситься до хвороби? І чи Бог контролює хвороби та страждання? Кожний християнин погодиться зі мною, що всі хвороби прийшли в цей світ внаслідок гріхопадіння людини. Ось Біблія як описує цю історію, коли наші прабатьки Адам та Єва впали у гріх. До жінки промовив Господь: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє. А він буде панувати над тобою. А до Адама сказав він, тобто Бог, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказував був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі, інший переклад говорить, в стражданнях будеш їсти від неї всі дні свого життя. Ви можете прочитати повністю про цю історію в книзі «Буття», 3 розділі. Чи може людина, яка народилася на цей світ у гріхах, прожити все своє життя на землі без психологічних потрясінь, моральних зривів або фізичних недугів? Звичайно, що ні, дорогі друзі. Одного разу праведний Йов, коли зазнав втрат своїх дітей, свого майна, а опісля сам захворів, він сказав: бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти.
Отож, допоки ми живемо в цьому гріховному тілі, ми будемо мати психологічні навантаження і навіть стреси, фізичні недуги, хвороби, страждання. Бо тільки кожний правдивий християнин позбавиться цього гріховного тіла, коли отримує нове тіло з приходом Христа за віруючими або ж воскресінням з мертвих. Після цього Бог обіцяє, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Добре, це для християн зрозуміло. А чи буває хвороба не через гріх людини, що вона вчинила? Я маю на увазі не через наслідки гріха наших прабатьків, тобто Адама та Єви. Один із уривків Біблії говорить про такий випадок, у якому говориться про хворобу чи недугу та Божий контроль. А це записано у Євангелії Івана 9 розділі, коли Ісус та його учні подорожували Єрусалимом, вони прийшли або проходили повз чоловіка, який був сліпим від народження. Ця історія відома як історія про сліпонародженого. І спитали його учні його, тобто Христа Ісуса, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Запитання учнів полягало в тому, що гріх і хвороба були пов'язані, що характеризується і більшості в наших випадках, або характеризує і більшість людей і нашого часу. А це будь-яке горе, що стається в інших людей, це через гріх. А якщо щастить, кажуть люди, це Бог благословив, Боже благословіння. Так і учні припускали, що або гріх сліпого, чи гріх його батьків спричинили сліпоту цього чоловіка.
Тож учні бачили якби зв'язок між хворобою та гріхом. Яка ж відповідь Ісуса Христа була його учням? Ісус сказав, що це зовсім не гріх спричинив цю сліпоту, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Це неймовірно, дорогі друзі. Вражаючі слова, дивовижне твердження Ісуса. Ми не можемо збагнути цього. Іншими словами, Ісус конкретно говорить, що метою цієї хвороби чи недуги, тобто сліпонародження цього чоловіка або довічна його сліпота була та, що Божа слава могла проявитися через нього. Виявляється, Бог був тим, хто спланував, або ж таке слово, як спроектував цю ситуацію з самого початку. Цю хворобу чи страждання спричинив не конкретний гріх цього чоловіка чи його батьків, але Бог спланував і контролював цю хворобу. Друзі, я якби чую, що хтось з вас, можливо, говорить або думає, не треба мені такого Бога. Якщо ви так думаєте чи вголос говорите це, ви глибоко помиляєтесь. Мені згадалися слова з книги «Вихід» 4 розділу, де Бог каже Мойсею: хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи не я, Господь? Святе Писання ніде не говорить, що Бог знаходиться поза якоюсь ситуацією, або щось знаходиться поза його контролем. Іначе він не був би Богом. Скоріше за все, він, тобто Бог, повністю контролює навіть наші хвороби та страждання. Чи це є легкий чи важкий недуг, сліпота, глухота, хронічні хвороби, проста тимчасова застуда, грип, або ж вірус, який спіткав нас у 19-му році, про який було і є багато тлумачень, звідки він взявся. Та Біблія твердить, що усі хвороби знаходяться Під суверенним або ж незалежним від думки людей контролем Бога. Так, я погоджуюся, друзі, з тим, що нам може бути важко зрозуміти, чому Бог допускає хвороби та страждання в нашому житті. Я знову пригадую книгу Йова. Він не міг зрозуміти. Дружина не могла дивитися, сказала, скажи слово на Бога або прокляни Бога, і ти помреш. Друзі шукали провину в Йова і докоряли його через те, що ти хворий, то Бог допустив цю хворобу по причині гріха твого. І Йов не міг зрозуміти. І що ми читаємо у цій книзі, коли Бог говорив з Йовом, і він казав до нього: хто створив вселену і все, що на ній, чи не я? Хто мені був порадником в тому? Тобто докори Йова були несправедливі до Бога або неправильні. І Йов, коли він почув це, він закрив уста свої і сказав: я в попелі поросікаюся, я не знав, що говорив. І знаєте, ми не знаходимо в книзі Йова, що Бог йому відкрив, чому він страждав, що він там мав розмову з сатаною, і сатана говорив, він недаремно служить, тобто Йов тобі служить як Богу. І Бог йому нічого не сповістив, йому не сказав, чому він страждав і переносив страждання. Ми тільки читаємо у книзі Якова, що написано, що подивіться на страждання Йова і кінець його. Можливо, Бог допустив так, як приклад для нас, дорогі друзі. Та тому то кожен християнин має найбільше потішення в житті своєму, що страждання не перебувають поза контролем Бога. І що Він бачить, знає нас і є з нами. Ми не завжди знаємо, чому ми хворіємо чи страждаємо. Як і сліпонароджений роками не знав, чому він був сліпим, поки не прийшов Господь і не уздоровив його. Та ми можемо повністю довіряти нашому люблячому Богу, бо Він має план нашого життя для своєї слави та нашого добра.
Бо Біблія говорить: і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. На цих словах я закінчу нашу програму. Хай благословить вас Господь в всяких трудностях, переживаннях, хворобах, що ми надіялися на нашого Господа Ісуса Христа. Він той, хто знає, опікується нами. І Він сказав, що я вас не залишу, а пробуду з вами аж до кінця віку. На цьому все. Залишайтеся з Богом.